То не можемо що-небудь скинути, чи що ж вони дешевші якісь були.
Зросло ціни десь на 20 копійок, на 30 копійок ціни зросли на бензин. Днів десь 3 назад я помітив, що зросла бензин, ну, ціна на бензин. Дуже погано для сільського хазяйства, бо ж нема де брати і так грошей, а підняли ціни.
Закінчилось літо. Значить, для того, щоб вони все це не гадали, от, і в якійсь мірі ми могли попередити їх і націлити вже на дисципліну. Вони знаходяться тепер у місті, йдуть в школу, повертаються з неї, користуються транспортом загального користування. Значить, і це необхідно робити для того, щоб все-таки профілактувати, якось забезпечувати безпеку наших школярів.
А які правила ви сьогодні вивчили чи поновили в пам'яті своїй?
Ну, де правильно їздити на велосипедах. До 14 років не можна виходити на трасу, там, де їздять автомобілі.
А як можна переходити дорогу? За яких умов, хто розкаже?
Можна, коли горить красне світло, не можна переходити дорогу, а коли жовте, то коли зелене світло горить, можна рушати.
А якщо світлофора поруч немає, то як ми будемо переходити дорогу?
На зебрі.
Я думаю, може там їжак який чи що. І потім один собака такий ось забіг сюди за кущі. А звідти під будки таке, типу, як змія, голова така змії. Кусило, він запіщав, моментально тако відліз, в сторону почало його трясти, отак, підкидало правда. Потім з тієї сторони другий собака так само відійшов туди. З тієї сторони опять.
Там же підганяють.
Опять так само його моментально тако класно, він біг сюди до мене, ще підбіг, перекидається лапами догори.
На конвульсії був.
Типу, такий, типу, як то.
Ну я.
Пробіг далі метрів 50 туди, от хлопці там що бачили, типу, два. Там опять перекидається.
Гадюка небезпечна, тим більше, як говорив фахівець по відлову змій, що в них зараз, можна сказати, такий агресивний період, що вони самі проводять, кусають. От, а ще тим більше їхня агресивність є тоді, коли в них є брачний період.
Держава відшкодувала в 2008 році різницю в тарифах, яка виникла за 2003, 2004, 2005, 2006, з 2000 відшкодовувала. Ми отримали різницю в тарифах, саме невідповідність тарифу і тим затратам, які несе підприємство. Наприклад, в цьому році за минулі роки 8,1 мільйона. Точно така сама ситуація, якщо представляєте собі, електроенергія з 1 січня, та вона і росла і раніше, але з цього року вона піднімається кожен місяць на 2-3 копійки. І нас не питають.
Ну, вони взяли менше теля, почали сунути, воно не хотіло йти. Я казав, закиньте мені на плече. Вони закидували, несли те теля, падало, воно впало, ми взяли троє його, засунули.
Присунули за трансформатор на поле колосме. Там зарізали його. Різав його Олег, чи його я теж не пам'ятаю. Я тримав задні ноги. Я для себе не хотів м'яса, а да, гроші хотіли.
Я довольна, що такою помоч велику мені дадуть. Ага. Нате, розпишіться, я кажу, скільки то буде стоїти? 470 рублів. Я приношу, вони мала 500 рублів. Вони мені видали ще 20 рублів, а 5 рублів за мною буде, той каже самий.
Міський житель, я вже сказав, наразі ціна є, ну, хтось може сказати, низька чи висока, нормальна поміркована ціна. І ця ціна задовольняє сьогодні і міського жителя. А все решту час покаже.
Нічого я не здавала ще. Ото трошки хочу продати, хоч вернути, що треба ж заорати, треба її посадити. Тож все гроші треба заплатити.
Сьогоднішні ціни, які склалися на ринку картоплі, дають підставу говорити про те, що картопля буде рентабельна і населення матиме хорошу економіку від її вирощування. Це в якійсь мірі має дати хороший позитив і стимул розвитку галузі на майбутнє. Ми радіємо тому, що сільський житель нарешті матиме сьогодні хорошу плату за їхню працю. Це дуже добре.
З півроку назад тут знаходилася охорона, яка була ними нанята для того, щоб оберігати їхні цінності, які належать і використовувалися для будівництва цих будинків. Оскільки з їх слів їм не виплачували досить тривалий час заробітну плату, вони полишили це все. Велика ймовірність, тобто загроза є, що цей кран може впасти на будинок, який недобудований третьої черги, а само собою і на наш будинок, який проживають мешканці. Тобто воно може потягнути за собою і якісь і жертви. Можливо, на автомобілі. Ми ж не маємо змоги зробити експертний висновок, в яку сторону він буде падати.
І подростки якісь бігають, беруть камні і кидають, піднімаються на поверхи.
Я вчора на балконі бачив, там вікна були. Як хлопці там камінь вікна кидали.
Там хлопці лазять на поверхи і це. І це.
Кидають камінь.
Да.
Угу.
По вікнах. Беруть кирпичі і б'ють по вікнах.
Я прийшла подивитися, що це за свято міліції. Мені показали, як сирена дзвонить.
А ще що хочеш подивитися?
Я ще подивилася, що
А хто такий міліціонер? Розкажи, може, ти знаєш?
міліціонер це такий, що збирає злочинів. І міліція охороняє ще.
Мене зацікавило, що там ну, буде показано там вибухівку всяку, там бронежилети, автомати, пістолети, всяке таке.
Щось вже бачив, ходив кудись, підходив, щось брав в руки.
Да, брав. Ножі, кастети, там, автомати, там, надягав бронежилети, шломи.
А сам коли виростеш, ким будеш?
Міліціонером хочу стати.
Чому?
Ну, зацікавлена вже професія.
А що робить міліціонер? Що будеш робити?
Ну, врятовувати людей, затримувати злочинців.
На даний час, на сьогоднішній день у нас купу знятих фотографій, там забрали нашу доріжку, проїзну частину, забрали землі і нашу прибудинкову територію. По будинку пішли тріщини. Все це познімали і все це буде до суду. Ми зверталися, я особисто від імені жильців зверталася у дуже багато інстанцій. В першу чергу ми зверталися в прокуратуру і міську раду. Були на прийомі міського голови 18 серпня цього року. Ну і відповідні відписки ми їх отримали. Коли в п'ятницю екскаватором гребли на 2 метри там землю, сьогодні вже навіть і підходи. В підвальні приміщення в нас там були двері і були сходи. Сьогодні вже все абсолютно розбито.
В місці забудови відбувається під'єднання теплотраси до двох будинків, гарячої води і транзитних труб газу. Тобто доступ до цих всіх комунікацій під великим питанням, тим більше, що вони всі знаходяться в аварійному стані. Наступне питання – це якісний стан фундаментів. Існуючим будинкам вже 25 років, термін експлуатації їх загальний 70. За ці 25 років систематично відбувається підмиття фундаментів за рахунок того, що в аварійному стані каналізація.
Прізвище по батькові.
Орешко Анатолій Володимирович.
Голосніше.
Орешко Анатолій Володимирович.
Дата народження.
Сарненський район, Рівненська область, село Кричильське, 8 листопада.
Що тут робили?
Копали яму.
Яку яму? Для чого?
Тую.
Для чого?
Добували камінь.
Мізюк Віктор Романович, 5 жовтня 68 року, Рівненська область, Сарненський район, село Бутейки.
Дата народження. Що ви тут робили?
Копали яму.
Для чого?
Ну, хотіли добути бурштин.
З ким? Скільки чоловік було в ямі?
Нас було трьох.
Хто саме?
Ну, Толя і
А це ж що за особи в формі були?
Я їх не знаю.
Цього не бачили?
А чого вони з вами?
Ні, не бачив їх.
Що ви тут робили?
Робив огляд території.
Ким ви є, де працюєте, чим займаєтесь?
Буг.
Посада ваша в Бугу?
Просто рядовий.
Рядовий.
Я голодую з приводу того, що ТЗО Романов, керівник Заремба, керуючий Назарчук, виконавчий директор і агроном Середа отруїли мені 8 бджолосімей. Аналіз показав 2,3 рази, аналіз сфальсифікували в 14 разів. Заремба з Назарчуком порішали, як по-москальськи, і сфальсифікували аналізи мої.
А на що їм травити ваші бджоли?
А на що? А для того, щоб бджоли втравити. Знаєте, перш за все, винні в цьому сільська рада. Вона повинна попереджувати за 3 дні до кропіння. От.
А хто кропив?
А ТЗО Романів.
Нічого не їсте?
Нічого, я тільки п'ю воду із лимоном.
Вона мене тепер кожного дня питається, ну коли вже я піду в школу, коли вже я піду в школу, я хочу вже в школу.
Ну, я піду за 4 дня в школу вже. Мама казала.
Можливо, можливо. Ну, ми прийшли заносити медогляд в школу, і нам просто директор повідомив, що до нього зателефонували і сказали, що школи не буде ні першого дзвоника, ні навчання. До понеділка буде лише дистанційне навчання. В шоці були, тому що очікували те, що дитина піде в школу. Дитина чекала так само.
Ні дистанційному навчанню. Дуже багато вчителів проти, просто мовчать. Чому, я не знаю особисто. Дуже багато батьків проти. Я не розумію однієї проблеми. Чому наше керівництво створює такі умови, щоб збиралися люди і відстоювали свої права? Чому наша влада не відстоює наші ж права, які ми їй делегували?
Якби комісія не прийняла такого рішення, то це абсолютно не зірвало б навчальний процес, тому що діти і так би навчалися в повноцінних, нормальних, хороших умовах.
Я з малим заходила, каже, я хочу побачити вчительку. Вже каже, скільки я вже місяців вчительку не бачу, я хочу, каже, побачити її. Зайшов, каже, мам, я не можу, йдемо до хати. Мені ще, каже, голова болить. Голова болить. Ми взяли книжки і пішли.
Краска, пыль, все.
Каже, мам, дай мені таблетку від голови. Що таке? Каже, я нанюхався краски, я не можу, каже, там сидіти.
Коли лягаєш, деколи навіть не хочеться вставати, але мусиш діти. Заради дітей мусиш жити. От і стараюся, заради дітей їду, просю роботу, дайте мені. Я кажу, все буду робити. Ну дайте роботу, щоб мені була та соціальна.
В сільській раді написався акт, що сім'я проживає в таких-то умовах, їх є такі-то транспортні засоби, така-то земельна ділянка, що вона має стільки-то дітей. І комісія, виходячи з такого складу, Призначала соціальну допомогу, хоча б на півроку.
Вона була тут, так?
Розказую, вона була, вона прийшла з цим чоловіком, так я не знаю, як його звати. Вона отак сіла, промовчала, півчаса ця людина говорить.
Я інакше тебе не
Я навіть не знаю, може, він її заставляє на роботу взяти.
заставляю цю матір з семи дітей працювати. Їй треба вранок випровадити дітей в школу, а вечором зустріти чи в обід. Бо в їй половина дітей ходить в школу, половина в садик. Ну як так? Тоді вона далі сидить. Я далі вже не витримую, беру її і везу на прийом. Кабмін забув, що цих дітей треба доглядати і виховувати далі. Тобто одна справа, коли в матері одне троє дітей, а коли їх семеро, їх же треба обстирати, вони повинні бути на очах у матері. Яке працювати для неї?
Зробити перемовини з якимись підприємцями, щоб її взяли на роботу. Але проблема в тому, що її взяти треба на роботу там, де вона хоче. Ну я не знаю, я ж не можу прийти підприємцю в Малій Глуші і сказати: візьміть цю жіночку на роботу. Я ж не можу заставити. Мені скажуть, якщо я заставлю взяти на роботу, завтра до мене прийде поліція, я скажу, що я заставляю брати на роботу.
Мені б було б добре в глуші, ну хоча б бумажки ходити по селі збирати, просто уборщицю, що ходити, ну просто щоб бути в глуші. Я в обід вирвалася, пім зварила, я знов на роботу.
Коли їздити за мінімальну зарплату, держава поставила в такі умови, і проїжджати третю частину зарплати, як ви думаєте, це нормально? І їздимо двох з дочкою. При таких цінах ми за рік проїдемо більше як $1000, не гривень, а доларів. Я зустрічалася із цим перевізником, я йому казала, я знаю, що ви Варшава, але тут не Польща. Я знаю, що людина хоче заробити, але повинна бути якась різниця, якась цін, якась повинна бути повага до людей. Ми не хочемо даром їздити, але ми хочемо, щоб була якась ціна адекватна.
Ну, люди почали жалітися, то знизили. Ну от, з автостанції було 20, було 30, стало 28. Від Тамтама було 30, теж стало 25. І від Променя було 25, стало 23. Сідушки поміняли, все.
Нам такі перевізники не потрібні. Це в людини взагалі немає совісті встановлювати такі тарифи. Люди просто не зможуть їздити на роботу, з роботи в місто, можливо, в когось дитина навчається в школі, хтось в садочку, в лікарні, з інших потреб. Тому ми будемо вживати всіх заходів щодо пошуку нормального, адекватного перевізника, який буде їздити і виконувати умову договору належним чином за адекватні гроші.
У нас сьогодні суп овочевий, рис з овочами, тівтєлька, булочка з маком, компотик. Кожного дня ми міняємо меню, як це.
Коли починаєте готувати?
Коли ми починаємо готувати, ну, зранку з 8 години, вже ми о 11:30 вже хочемо приймати наших відвідувачів. Хай вже приходять з 11:30, ми вже їх чекаємо. Вже за 5 місяців вони, ну, ми вже їх знаємо, вони нас знають, ми вже якось так. Ну.
1 вересня було прийнято рішення трошечки змінити саму систему харчування, і стала вона за такими якби напрямками, як повна оплата за харчування і часткова оплата. Що означає часткова оплата? Часткова оплата – це внутрішньо переміщені особи отримують талони на харчування в Департаменті соціальної політики і за кошти бюджету оплачуємо лише організацію харчування. За самі ж продукти люди сплачують вже по місцю харчування. Щодо вартості харчування, то доросла людина має доплачувати 25 гривень, а за дитину 15 гривень.
Наші вчителі вели цілодобове чергування, при потребі відкривали укриття. Ми приносили і пледи, і мати, і карімати, і навіть в нас були дітки, які приходили, спали тут вночі, приходили зі своїми чотирилапими друзями. Тобто наплив і попит на наше укриття був великий. З часом він зменшився десь через те, що люди поїхали, десь через те, що мешканці облаштували укриття в своїх будинках. Під час навчання в укриттях можуть перебувати лише учасники навчального процесу.
І школа повинна працювати в своєму режимі автономному, туди не повинні заходити люди, які не є викладачами, вчителями чи учнями. Це і безпека наших учнів. Ми не знаємо, що під час тривоги, яка там, з якими цілями мешканець, громадянин, чи хто туди може зайти, що занести.